Чоловік вважається безвісти пропавшим 18 місяців. Зник на Покровському самому гарячому напрямку. Командир зник, перевели на іншу посаду і зовсім не контактує з нами. У нас маленький син, і все-таки ось буде 12 років в шлюбі. Дуже мені важлива для мене людина, я не можу стояти осторонь. Син то дивиться на фотографії, знаєш, це його папа. Я йому говорю, що я їду шукати папу, і приїжджаю додому, і він питає: ти папу знайшла? Кажу, на жаль, ні. Обов'язково я вірю, що він обіцяв, що він вийде і повернеться додому.
Приїхала стояти за свого чоловіка. Він підпадає під обмін всіх на всіх. Він 2000 року народження. Його вдома чекає донька. 12.12 він зник безвісті. Мені командування сказало дві версії його смерті. А хлопець, звільнений з полону, бачив його в полоні. Але офіційно це не підтверджують.
Своїми силами ми дізналися, що він знаходиться в полоні, важко поранений. Я прошу координаційні штаби, всі структури, щоб подавали його на обмін в списки. Він військовослужбовець, командир з 22-го року. Дуже сильно чекаю брата. Я знаю, що мій Ішхан повернеться скоро додому, і я благаю просто, щоб його поміняли і внесли в списки. Допоможіть повернути нам синочка.
Шукаю свого сина. На обміні перший раз їздили по госпіталях, спілкувалися хлопцям, шукали, тому що інформації абсолютно ніякої за цей час немає. Ой, ми об'єдналися в організацію «Кринки. Шлях додому», тому що зрозуміли, що самому шукати важко. Мого сина це був перший бойовий вихід. Він зник в Кринках, коли йому було 22 роки. Після розмови з звільненими з полону вони сказали, намагайтеся їхати на обміни, намагайтеся показувати хлопцям фотографії, поки в нас ще по пам'яті. Він каже, лежав альбом, я листав, так скучно було. І каже, дивлюсь, хлопець, з яким я сидів, він також був зниклий безвісті. Він каже, там добре був номер мами, я б набрав номер мами, позвонив.
Я шукаю свого чоловіка, його побратима, його брата і ще одного хлопця. Влада і командування говорять, що не розраховуйте, що там нічого неможливо знайти. Але знову ж таки звільнені хлопці розказують, що чули чи бачили щось, і в нас є надія.
Коли прийшла смс, то дуже хочеться обійняти і більше нікуди не відпускати. Дитину він не бачив майже 3 роки.
З якими словами, подарунками, можливо, його зустрічатимеш? Розказуй.
Обнімати.
Дівчата повиростали, одна вже перший клас буде йти, друга в дев'ятий. Дуже чекали цього моменту, дуже.
Він перша його фраза це була "Слава Україні", сказав.
Він потрапив в полон з самого початку війни, майже четвертий рік уже.
Перший день. І ми просто знали сьогодні, що він буде, хвилювались дуже-дуже, чекали з самого ранку. Емоції.
Я дуже радий, що вгадали автобус, що якраз ну цей, що він.
Боялись, що ми його не впізнаємо.
Я не можу передати, я дуже радий. Нарешті мій братик вдома.
Віталя!
Ми сподівалися, але точно ми не знали, бо це Росія, ми не знаємо, що вона може. Це велике щастя. Ейфорія, це, ну, чесно, навіть зараз мало віриться, хоч уже і обняли, і побачили. Ну, це не передати словами. Я бажаю кожному, хто чекає, отримати ці сповіщення, отримати ці відчуття.
Давай, на три. Раз, два, три. Казака накинули, накинули казака.